Вітаю всіх глядачів мого каналу. Сьогодні, друзі, таке у мене для вас <laughs> дуже незвичне відео. Коротше, захлинув наш інтернет хвиля під назвою спінери. Колись за моїх часів, я пам'ятаю, як бавилися діти, то страшно всі хотіли тамагочі і йо-йо. Ну а тепер всі, всі люблять спінерів. <laughs> Як стверджують їх винахідники, ну ті, що придумали того спінера. Воно допомагає від стресу розслабитись, я не знаю, кому воно поможе, але дітям подобається цацка. Коротше, сьогодні будемо робити таку цацку. Будемо робити таку сільський варіант з того, що є під руками. Коротше, буде у нас такий модний спінер із отаких от детальок. Все дуже просто. Приварюємо, ну або так, або так, три гаєчки до ось такої втулки. Це шматок труби відрізаний, от навіть покажу від чого. О, кардан, чи сміттям. Така в мене хрестовина була, я її тут відрізав я. Підшліфував на болгарці, щоб було більш-менш рівне. Розмір його. О, розмір сантиметр, один там з копійками. А сама труба у нас виходить 42, внутрішньо 32. В середині 32. Вот. І підшипник, от який номер, не може скажу, може не скажу. Чекайте, десь був такий схожий. Ой, з номером тут туго. Десь були кришечки, кришечки одним словом я повикидав, а може зараз знайду. Зараз подивимося, який там підшипник. На кришечках мало би бути видно. О, є кришечка. 201 підшипник. Коротше, беремо 201 підшипник, промиваємо його, вимиваємо все з нього масло, ну, щоб він легенько крутився. Во, він піде у нас у втулку і оце діло приварюємо. Приварити треба у вигляді значка Mitsubishi, Mercedes, ну коротше, по 120 градусів. Як поділити? Ділити це дуже просто. Я вам так намалюю на цьому, як воно ділиться. Коротше, є у нас круг, малюємо лінію по центру, беремо циркуль і от від центру радіус. Беремо радіус і малюємо радіус циркулем. Отак. У нас виходить тут точка, тут точка і оця у нас є третя точка. Вони зійдуться у нас в такий от трикутник. Таким самим способом зараз ми будемо ділити Нашу втулочку, щоб у нас вийшло більш-менш все чітко. Ну, звісно, у нас воно так супер-пупер не вийде, але як такий пацанський спінер, то має підійти. Коротше, приварю зараз тут ділимо от, на три частинки. От. Зараз я то поділю. Трубку як поділити. Так, є 42, 21 треба, 21, 21. Значить, треба 21. О, тако навіть піде. Беремо більш-менш 21. На відстані 21 треба щось покласти. От, наприклад, ось так. Як би то так зробити, щоб нічого не попортити. О, є. Є. Отак от. Блін, не витягнути тепер. Оп. 21. Ну, не так то просто поділитися. О. Є, є, 21. Є. 21. Ставимо собі мітки. Ну. Не видно вам. Десь був у мене маркер, але маркер не знаю, де дівся. Коротше, ставимо тут мітки. Ну, треба дві мітки. О, є міточки, видно, видно. І тепер, так, провіримо, є 21. 21. Є. О, є, чітко, 21. Добре, не знаю, видно, не видно, є міточки, є 21. І тепер що робимо? Тепер беремо, зараз поправлю. Тепер беремо радіус, той самий 21. І від цієї мітки даємо в сторону. Отак. Не знаю, видно, ні. О, ось тут у нас буде один. Погано тут видно. Зараз я чимось собі царапну, щоб я бачив нормально. Ну нема, так було класно, чорний маркер був у мене. Де він дівся, без поняття. О. Так, о, є. Отут от. Раз. І отут от два. О. О, тут у нас будуть гайки приварені. Зараз я це гарно царапну. О. Щоб я собі бачив. Отак от. Опа. Раз. Два. Ну і третя у нас вже є. Так, мітки ми поставили. От я собі гарно так поправив, щоб було видно. О, ось тут вони. Зараз по цих мітках беремо і приварюємо наші три гайки.
Во. Процес зварки знімати не буду, тому що вредно для камери. Для зручності, друзі, беремо, закручуємо наші детальки в тіски і так приварюємо по мітках. Я думаю, то в рази зручніше, ніж на якійсь підстилці то ловити. Ну ось, друзі, наш спінер майже готовий. Приварили ми гаєчки, підшліфував я то діло. І заодно зробив я зразу кришечки отакі. От, щоб закривати наш підшипник. Це у нас шайба проста і шпилька. От, можу навіть показати. Ось ця от шпилька. Закрутив тіски, одів шайбу. От, і обварив. Потім це все діло зашліфував. Так само ось тут. Пару виточків лишаємо. Беремо цангу. Не знаю, на 10 вроді ця цанга. О, ця цанга якраз у нас буде так от накручуватись. О, ну зажали міцно і сюди. О, шикарно. Тепер запихаємо це все діло в наш девайс. О, не йде навіть. О, пролітає нас на виліт. То трошки погано. Ну нічого, зараз я покажу, що ми будемо з ним робити, щоб такого не було. Так, зараз підстукаємо. Чим би то підстукати? О, маленьким молоточком підстукуємо так легенько. О. <laughs> Так, є. Є. Стоїть більш-менш посередині, добре. Так, раз він у нас болтається, зараз ми візьмемо і керном вдаримо в трьох точках, щоб він не вилітав. Ну ось, друзі, закернив я наш підшипник і закрутив нашу кришечку. Тепер будемо тестувати, як наш спінер крутиться. Так, поїхали. Ну так то він довго крутитися буде, я так поняв, як нормально запустити. Зараз ми трошки його пришвидшимо. О! От наша гіперзвукова швидкість.
Ну, якось так, друзі. Така у нас весела цацка получилася. Я думаю, дітлахи будуть довольні. <laughs> Хоча то такий досить серйозний девайс. Но цей девайс, він і для дорослих прикольний. Ну, на цьому в мене все. Кому сподобалось, ставимо лайк, підписуємося на канал. З вами був MasterDimon. До зустрічі!